Країни більше не чекають на рішення глобальних арбітрів. Вони шукають власні механізми співпраці. Економічно це проявляється у зростанні регіональних блоків, політично у зниженні впливу Заходу, а соціально у зміцненні національних інтересів проти глобальних. Цей процес максимально точно відображає кризу старого порядку і паралельно відкриває шлях до більш різноманітного, але менш передбачуваного світу. Усі ці ООН, СОТ, МВФ і Світовий банк могли б переглянути свою політику, наприклад, дати більше повноважень тим, у кого їх зараз обмаль, або ж створити умови, за яких всі країни будуть розвиватися так, як вони самі того хочуть. Однак, скоріше всього, станеться інше. Регіональні блоки, союзи та організації перехоплять управління. Це вже робить, наприклад, всебічне регіональне економічне партнерство. Угода про зону вільної торгівлі в Азії, яка охоплює 15 країн. Станом на 2025 вона вже регулює третину світової економіки в обхід СОТ. Щось схоже робить і Африканська континентальна зона вільної торгівлі. Там, звісно, вплив набагато менший. Зате саме ця угода, підписана ще у 2019-му, збільшила внутрішньоконтинентальну торгівлю на 20%. Є загроза і для МВФ та Світового банку. Їхній конкурент – Азійський банк інфраструктурних інвестицій, який очолює Китай. Ця установа вже інвестувала 50 мільярдів доларів у 35 країн світу. І умови там значно гнучкіші, ніж у західних аналогів. А ще кредити видає новий банк розвитку BRICS, який підтримує проекти, наприклад, в Індії та ПАР без усіляких політичних зобов'язань з їхнього боку. Тобто все вказує на те, що епоха універсального управління завершується. На зміну приходить більш фрагментований порядок, де країни обирають партнерів і правила залежно від власних пріоритетів. А знаєте, який у багатьох головний пріоритет? Боротьба з колективним Заходом, США, ЄС та їхніми союзниками в Азії. Економічно це проявляється у спробах країн скоротити залежність від західних ринків, технологій і фінансових систем. Ну ось ввели проти Росії санкції та втратила доходи, але переорієнтувалася на Азію. І так її торгівля з Китаєм виросла вже на 40%, а частка розрахунків у доларах знизилася на 20%. Та для Росії взагалі боротьба із Заходом – це сенс існування і те, на чому й досі тримається країна. Ті ж самі санкції змушують Іран та Венесуелу шукати обхідні шляхи у торгівлі з так званими незахідними країнами. Хитро поводить себе Китай. Офіційний Пекін грає тонко, на пряму конфронтацію не йде. Натомість розвиває своє виробництво і збільшує вплив за рахунок інвестицій у країни, які готові з ним співпрацювати. Ідеологічно це виглядає як спільна робота без нав'язування власних цінностей. І це подобається багатьом державам в Азії та Африці.